До нашого ефіру долучається Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Поговоримо докладніше про ситуацію в регіоні. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, яка оперативна ситуація в області на тепер? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, до вчорашньої добу вісімдесят два рази обстрілювали територію звільненої Херсонщини, били із артилерії, мінометів, танків, Б П Л А. Це чотириста сорок п'ять снарядів, які вони випустили по території звільненої Херсонщини. І сьогодні вони вже продовжили обстрілювати з самого ранку, знову Антонівка. Вчора було, там обстріли були, постраждали. Сьогодні вже з самого ранку двоє дітей та мати постраждали. На щастя, не дуже важко, але також це контузія. І внаслідок вибуху в їх будинку, це дев'ятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопчик, їх вже доставлено до лікарні, надається допомога. Б'ють вони кожного дня майже по цим прибережним районам Антонівка, Кіндійка та Дніпровський район Херсону. На жаль, обстрілюють нещадно. Ну і також інші населені пункти. Вчора і в Михайлівці зазнав поранення чоловік, і також в Херсоні жінка, і ввечері також там шестирічний хлопчик постраждав знову ж таки біля Антонівки.
А в якому стані постраждалі ті, що були доправлені в лікарню?
Ну, там у хлопчика, якщо казати про хлопчика, надали йому допомогу, у нього поранення стегна, і, в принципі, в задовільному стані спілкувався з головною лікаркою Херсонської обласної лікарні дитячої. Все задовільно, разом з батьками там зараз знаходиться.
Пане Олександре, перед нашою з вами розмовою був сюжет, власне, про те, як в Херсонській області прибирають оці наслідки після Каховської катастрофи на Каховській ГЕС. Як взагалі триває ця робота? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, активними темпами вже і вивозять, ну, майже, ну, дуже багато вивезено всього сміття. Люди продовжують виносити зі своїх дворів, а вже комунальники під'їжджають до дворів та забирають, де треба. Вчора тільки от їздили з Олександром Сергійовичем Прокудіним, головою військової адміністрації, по Дар'ївській громаді, знову заїжджали в Інгулець, дивилися, як працюють люди, і там і допомагають. Є комунальники, які працюють і в домівках, які були підтоплені та завалені, виносять те, що обвалилось, там демонтують і поли. Багато шкоди, звісно, наробило. Були у одного чоловіка, в якого пасіка була прямо на березі в Дар'ївці, тут такі дуже е, загинули, на жаль, всі пчоли, але люди тримаються і будемо, ну, вже склад, складені там акти е, про руйнування, і люди будуть отримувати найближчим часом вже По є допомозі на відбудову, кому досить буде двісті тисяч, якщо сильно зруйноване, то вже буде відшкодування чи будівництво для них нових будинків.
А скажіть, будь ласка, чи взагалі зараз вдалося вже от порахувати, яких збитків завдала ця катастрофа?
На жаль, ну, поки не все ми не приберемо. Зараз тільки п'ять днів, як вода ввійшла в русло. Перш за все, зараз всі сили кинути на прибирання. Спочатку було розмінування, потім прибирання всієї території. А потім вже, коли складуться всі акти, перш за все для людей, і будемо рахувати, в тому числі подадуть нам збитки комунальні служби, такі як водопостачання, газопостачання. До речі, газопостачання вже сто сімнадцять будинків багатоповерхівок підключено на острові до газопостачання, і сьогодні обіцяють вже підключити всі, ще дев'ять залишилось багатоповерхівок. Тобто, коли перш за все це треба відновити все, скласти акти, і тоді вже можна буде порахувати, які збитки саме загалом по, по цьому, тому що не можна ще підрахувати аграріїв, а багато ще й на лівому березі ми розуміємо, що набагато більше затоплення, набагато більше збитків там. На жаль, не можна порахувати, скільки там.
Ви сказали, що вдалося повернути в деяких місцях газопостачання, а щодо світла і води, чи в яких громадах вдалося повернути це?
Дивіться, там є в нас дві обміліні, обмілілі скважини в Нововоронцовській громаді, ну там вище за греблю, де вода впала і падає дзеркало, ну, рівень води в скважинах і в колодязях. Там оперативно зараз опрацьовується забиття нових скважин, вже десять місць, де вони будуть оприділились, місцеві громади будуть забиватися нові скважини для того, щоб не припинялось водопостачання там. Щодо острова, то водопостачання є, але зараз тільки технічне, для того, щоб дезінфікувати ці водопроводи. І потім вже трошки, буквально пару днів, і буде вже нормальне водопостачання. Електропостачання продовжується відновлюватися, навіть попри підрив. Перед підривом Каховської ГЕС було сто сімдесят п'ять населених пунктів. Зараз вже ми разом з енергетиками за допомогою інших областей вже підключили ще сім, вже сто вісімдесят два населених пункти з двохсот двадцяти восьми підключено до електропостачання. Залишаються, перш за все, ті населені пункти, які на березі, які під постійними обстрілами, ось те ж саме Микільське, яке тільки під'єднали таким збоєм. Дуже важко було під'єднати, тому що там постійні обстріли, і під'єднали, трошки побув там світ, і ну, електрика, і знову вони попали і обірвали провода. Будемо пробувати знову відновляти, але не хочеться ж наражати на небезпеку наших мужніх електриків, тому що тільки вони приїжджають, і починається обстріл. Ну, будемо по ситуації дивитися вже.
А що щодо якості питної води? Яка з цим ситуація?
Ну, Херсонщина запитана майже вся від артезіанських скважин, в тому числі і Херсон, сто сорок дві скважини артезіанські. Ми не беремо воду з Дніпра, тому вода питна високого рівня, в принципі, і було підтоплено тільки вісімнадцять, зараз і вони перед цим водоканал їх запечатував для того, щоб туди не потрапила вода з Дніпра, коли там підтоплено було. Зараз розпечатують і прокачують, дезінфікують, беруть проби, якщо все добре, то запускають насоси і будуть подавати.
Пане Олександре, ще маю до вас таке питання. Служба безпеки України оголосила підозру депутату Держдуми Р Ф через викрадення сорока восьми дітей з дитбудинку в Херсоні. І взагалі, яка зараз доля цих дітей і яка робота ведеться, щоб повернути їх додому?
Ну, робота ведеться ну, всіми органами, в тому числі найвищими, і е, постійно на зв'язку уповноважений з прав дітей, і е, працює і розвідка наша, працюють і волонтери, надають інформацію. Ця інформація передається, перш за все, в Генеральну прокуратуру. І, на жаль, не можу розголошувати, які саме і де вони знаходяться, бо я сам, чесно кажучи, не, не впевнений, але наші е, правоохоронні органи все в курсі і працюють постійно для того, щоб повернути цих дітей, і саме цих, які були ну, дітей-сиріт, перш за все, ну і, звичайно, тих дітей, яких вивезли просто як будто, буцімто на, на відпочинок, але зараз е, вони там знаходяться в якихось лагерях, там піонер, як кажуть.
А скільки от взагалі дітей було викрадено з Херсонської області з початку повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, ми точно знаємо там з, з, з Олешків, Олешківського, наскільки відомо нам, там сто було вивезено. Тут з дитячого будинку близько шістдесяти, тобто яких, якісь дітей повертали. Щодо всіх загалом, то там ми не можемо точно сказати цифри, бо люди, які, ну, батьки, деякі батьки подавали заяви, а деякі батьки не, ще не подали заяви, тому що там переживають, можливо, по різним причинам про, за своїх дітей, там і на щось, можливо, надіються. Тому е, Правоохоронці, ще раз хочу зазначити, що правоохоронці працюють по, по всім дітям, на яких, ну, які, де рідні звернулись за допомогою, і працюють для того, щоб повернути їх.
Тобто є багато дітей, які не тільки там з дитячих будинків, а от з сімей, яких теж викрали.
Ну, так, ну, начебто тоді росіяни пропонували відпочинок в, там, в Криму чи в Краснодарському.
Пане Олександре, на жаль, зник, зник зв'язок. Дякую дуже пану Олександру за цю розмову. Це був Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.